Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в країну голосних звуків. Увага! Пригадаємо з вами, дітки, що до спілкування ми використовуємо слова. Слова складаються зі звуків. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки вимовляються голосно, їх можна проспівувати. Давайте разом проспіваємо з вами звуки голосні. А, О, У, Е, И, І. При вимові голосних звуків нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок. Ротик відкривається широко і утворюється ніби кружечок, і тому голосні звуки позначаються кружечком. Всього голосних звуків 6. Ви чули про звуки і букви. А у чому різниця? Чим відрізняється звук від букви? Буква від звуку. Дивіться сюди. Звуки ми чуємо за допомогою вух і вимовляємо за допомогою ротика. Букви ми бачимо оченятами і записуємо олівцем, яким тримаємо в руці. Усі букви зібрані в абетці. Червоним кольором позначені голосні звуки у ній. Тепер пограємо у гру, де будемо чітко шукати голосні звуки. Голосні звуки ми будемо шукати на картинках і чітко називати місце, де стоїть певний голосний звук. Починаємо. Голосний звук А. Автобус, акула, абрикос, ананас. Голосний звук А стоїть на початку слова. Голосний звук О. Огірок, окуляри, озеро, олень. Голосний звук О стоїть на початку слів огірок, окуляри, озеро, олень. Голосний звук У. Учениця, урожай, удав, українці. Де стоїть голосний звук У?
Молодці! Голосний звук У стоїть на початку слова. Наступний голосний звук Е. Екскаватор, ескімо, екран, ескімос. Голосний звук Е стоїть на початку слова. Рухаємось далі. Голосний звук І. Індик. Ірис. Ірис – це квіточка. Іграшки. Індіанець. Голосний звук І стоїть на початку слова. Наступний це звук И. Запам'ятайте, голосний звук И слів не починає. Він зустрічається всередині і в кінці слова. Риба, мило, сир, кит. У цих словах звук І стоїть усередині слова. Голосні звуки виконують дуже велику роль в словах, і королева мови придумала для них дуже багато завдань, тому знати їх треба дуже-дуже добре. Не кажіть «не вмію», а кажіть «навчусь». До побачення!